Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. За все приносьте подяку, бо це Божа воля щодо вас в Христі Ісусі. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених чоловіків, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, Він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до його ніг, дякуючи йому, а це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не знайшовся, не знайшлося нікого, щоби, повернувшись, віддати славу Богові, окрім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані наші парафіяни, улюблені Божі діти.
Чи нікого не знайшлося більше, щоби прийти і подякувати, тільки цей чужинець, так сьогодні запитує Ісус Христос. Ця Євангелія є дуже близька нам сьогодні. сімнадцятий розділ Святого Луки. Можемо собі вдома повернутися ще раз до цього тексту. Чи ніхто не знайшовся, щоби подякувати? Як важлива є вдячність в житті людини. Кожен з нас, якщо би так подумав і хотів комусь розповісти, що таке вдячність, то з одної сторони це дуже проста річ навчити когось дякувати. Це перші слова, яких нас вчать вдома, в садочку, в школі. Кажуть на них чарівні слова: дякую, вибачте, будь ласка, прошу, перепрошую. Чарівне слово, чудове слово, так би треба було сказати. Це не якісь чари, це є чудо, коли людина вміє дякувати. І якщо би ми хотіли когось навчити бути вдячним, то потрібно нам дуже багато пояснювати, як людина в своєму житті має жити вдячно. Щоб це було видно на прикладі, щоб це було видно не тільки на словах, але щоб життя людини мінялося. Бо жити так, щоб просити, і жити так, щоб дякувати, це два різних варіанти. Хтось може ходити до школи з вдячності за те, що його вчать, розказують йому про цей світ, вчать його, скільки буде два плюс два, вчать його історії, географії, різних інших предметів. А хтось може ходити до школи тільки для того, щоб випрошувати собі добру оцінку, добру поведінку, щоб вчителька не сварилась. Можна ходити, наприклад, до лікарні з вдячності, а можна йти з прошенням. Хтось просить про здоров'я, а хтось йде, щоб Богові подякувати за здоров'я і лікує це здоров'я. Йде з вдячності. Я не хочу своє життя змарнувати, хочу бути вдячним Богові. Йду і лікуюсь, наприклад. Хтось йде до праці з вдячності. Хтось йде до праці, щоб заробити гроші, щоб отримати, щоб не було прогулів, щоб отримати премію, а хтось йде з вдячності, бо дякує за зарплату, дякує за добрі відносини, дякує за те, що має можливість заробити в своєму житті. Нібито подібні речі, <clears throat> але як вони міняють настанову людини. Сьогодні Ісус Христос чинить чудо, і ми бачимо такий почерк Ісуса. Є декілька варіантів, їх є небагато. Один з них – це коли Ісус на віддалі когось зцілює. Наприклад, прийшов до Ісуса Христа сотник, начальник війська, який мав сто солдатів під собою, і каже: мій один там слуга, він хворіє, він є при смерті. Ісус каже: я піду його оздоровлю. І він каже до нього, до Ісуса Христа: я недостойний, щоб ти йшов до мене. Скажи слово, і мій слуга одужає. Ці слова ми сьогодні в службі Божій, в святій літургії говоримо кожного дня. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. Хоча були в сповіді, хоча молимось, хоча можемо мати можливість кожен день бути на службі Божій, ми кажемо ці слова з Євангелії: Господи, я недостойний, бо Ти є Бог. І навіть, чи це будуть жіночки, завжди говорять ці слова від імені цього чоловіка: я недостойний. Ці слова Біблії. <clears throat> Про самарянина ми вже чули, коли він допоміг людині, котру побили бандити, злодії, який йшов з Єрусалима в Єрихон. Проходили священник, левит, і ніхто не звернув уваги. Бачили, але не звернув уваги. Самарянин – це людина для євреїв чужа, але яка звернула увагу, яка була уважна. І сьогодні теж в цій головній ролі, окрім Ісуса Христа, є цей чужинець, самарянин, який так по-людськи не мав нічого спільного з Ісусом Христом, був взагалі з іншої території, але прийшов і подякував. І з цього виникає, що решта людей було євреїв, які хворіли, які по дорозі зцілились, оздоровились. І ніхто не збагнув прийти подякувати. Ісус каже: твоя віра тебе спасла. Ця людина вірила в Слово Боже, те, що Господь говорить, прийняла, повірила.
Важливий момент теж в нашому житті, щоб не втратити нагоди, не втратити цього моменту, коли проходить Ісус. Люди прокажені, хворі бачили Його і почали вголос кричати: «Помилуй нас!» Але стояли здалека, тому що таке було правило. Люди прокажені не могли бути близько села чи міста, щоб когось не заразити, були на віддалі. І ця віддаль, вона дуже людині перешкоджає. Я думаю, що кожен з нас останнім часом чи останні там роки могли досвідчити більшої чи меншої віддалі, як це перешкоджає людині. Людина є так створена Богом, що вона мусить жити в спільноті, мусить відчувати близькість. Коли розмовляє, має близько бути один одного. Ця близькість виражає дружбу, виражає мир між людьми. І коли є ця дистанція, коли є ця відстань, вона перешкоджає в спілкуванні. Тоді люди почали кричати: «Ісусе, помилуй нас», щоб Він почув. І часом, коли ми є далеко від Бога, ми повинні голосно кричати, щоб Бог почув нас. Ми кричимо тоді, коли сваримось, але часом молитва повинна бути таким виразним криком до Бога. Це означає, що ми Богові довіряємо, що вже немає кому нам допомогти. Підіть, покажіться священникам. Такий був закон, що священник стверджував хворобу, і людина від цієї пори мала жити окремо, але як зцілилась, то священник знову проголошував, що він є живий, здоровий, і з ним можна спілкуватись. І це є дуже важливе, тому що Ісус, будучи Богом, виконує закон, який був законом Мойсеєвим, законом народу, законом державним, релігійним. Ідіть, покажіться священникам. Відправляє людей, щоб пішли по це ствердження, сьогодні скажемо, церкви, щоб вони могли предстати перед Богом в святині. Як важливо є для нас пам'ятати про святиню, як важливо є для нас шанувати за святиню, шанувати цю святиню, дбати за нею. Тому що цей дім, хоча він так само збудований, як всі інші будинки, він є місцем зустрічі з Богом. І єдиний раз ми читаємо в Євангелії, коли Ісус Якось так безлагідно повівся, навіть з нервами, з упрьоками, з гнівом, коли зайшов до храму і там побачив, що люди не моляться, а продають, там говорять, займаються якимось там шпекулянством. І знаємо, що він тоді зробив собі батога і порозкидав ці всі столи, повивертав їх, вигнав цих торгашів з храму. І це єдиний раз, коли ми бачимо, що Ісус аж так ревно показав свою думку про святиню. Наскільки святиня є важлива. В цих останніх днях розповідали нам священники з Білорусії, що, може, ви теж десь бачили в новинах, що держава забирає людям храм в самій столиці, в Мінську. Називається він так, люди говорять по-сільському, Червоний костюл, тому що він з цегли збудований. Дали їм пару днів, щоб вони вийшли з храму, позабирали ці речі літургійні, бо будинок є потрібний для держави. І люди моляться, протестують, священники постять. Наскільки цей храм є важливим, щоб він гуртував людей. Простий приклад. Кожен наш дім, кожна родина є настільки важлива, коли насправді приходять діти, внуки, коли нас провідують знайомі, сусіди, цей дім є живий. Коли ми самі вдома, ми бачимо, що ця хата, скажімо, нікому якби не потрібна. Тому що там має бути спілкування людське. Якщо в храмі Божому буде молитва, буде спілкування з Богом, цей храм є правильний. Цей храм виконує свою роль. Тому сьогодні Ісус каже: ідіть до храму, покажіться священникам. Це слово сьогодні насправді дуже важливе, коли кругом нас можна бачити велику біду, велике горе в народі і відкриті храми пусті. Це теж є знак запитання, чи людям ще чогось гіршого треба, щоб люди побігли в цей храм. Очевидно, ми тут нікого не осуджуємо, але це питання теж для кожного з нас. Наскільки я в своєму житті можу побачити порятунок в Богові? Наскільки я розумію, що храм – це є прибіжище наше.
І тому Ісус каже, коли люди йдуть до храму, зустрічаються з Богом. Ця одна людина, одна з десяти, зрозуміла, що своє зцілення завдячує Ісусові Христові. І тому приходить. І тут ще така одна думка. <clears throat> Так по-людськи ми навчились вже багато Бога просити. Чи в тоді, коли ми отримаємо те, що Бога прос-, про що Бога просимо, чи ми вміємо в тоді подякувати Богові? Тільки скажу такий один приклад з мого життя, з дитинства, коли я там щось дуже потребував, ще як мала дитина, мені здавалось, що мої справи є дуже важливі, важливіше навіть там від мами чи бабці. І коли я сказав мамі, що щось там потребую, мама каже, ну то треба молитись. Я пам'ятаю, що пару днів я про щось там Бога просив, так сталося, як я просив. І потім, коли ми молились на другий день, закінчили вже вечірні молитви, я перехрестився, а мама каже, а це ще не все. Каже, ти ж випросив, подякуй. І це було на другий день так само, на третій. Я кажу, мамо, а скільки дякувати? Мама каже, скільки ти просив? Ну, тиждень. Ну, от тиждень тепер дякую, ще чотири дні. Тобто, принаймні п'ятдесят на п'ятдесят, принаймні. А ми просимо не раз, я теж по собі можу сказати, просимо тиждень, дві неділі, подякували в хвилині. Слава Богу, що все добре вийшло. Амінь. І побігли. А просили місяць, просили три тижні. Чи ми вміємо дякувати, чи ми є люди вдячності? Чи ми вміємо зрозуміти, що сама свята літургія – це є подяка? Колись я запитав одну таку старшу бабусю вже, кажу, ви так часто ходите до костьола, чи у вас є якісь спеціальні молитви, якісь просьби, чи у вас якась біда, горе, що ви так часто приходите, що у вас сталося в житті, може будемо разом молитись? А вона каже, я навіть якби триста років жила, то мені не вистачить часу подякувати Богу за те, що Бог мені дав. Я просто приходжу йому дякувати. Я вже багато років нічого не прошу. Я собі думаю, наскільки я маю жити? сто, двісті, триста років. Скільки дарів ми отримуємо? Чи вистачить нам життя, щоб Богові подякувати? Щоб Богові подякувати. Тому просимо сьогодні Господа, щоб ми вміли бути вдячними людьми, вдячними дітьми, щоб ми дякували Богові, дякували батькам своїм, чи вони живі, чи померлі, щоб ми дякували своїй родині, своїм дітям, внукам, сусідам, нашим братам і сестрам з костьола, щоб ми вміли дякувати людині кожній, яка принаймні на нас подивиться, щось добре скаже, щось допоможе, протягне руку помочі. Щоб ми вміли бути людьми вдячними, тому що свята літургія – це молитва подяки. Якщо ми беремо участь в цій літургії, то ми також є сьогодні на подячній молитві. Ми є людьми вдячності. Тому просимо, нехай Господь прийме нашу молитву, дасть нам свої <clears throat> благословення, потрібні ласки, особливо спасіння для нас і для тих, за кого молимось. Амінь.
Богу подякуємо.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, Що до Отцеві Синові поклоняємо і гімно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.